Привіт, друзі! Недавно прокинувся, збираюсь на доставку. Дивіться, як відчистив свою сумочку вчора. Не повністю мені вдалося це зробити, але не все так погано. Коротше, в мене якийсь збитий графік. Влягаю в дванадцять, в дві години ночі, не можу заснути, до шести ранку страдаю фігньою, дивлюсь в небо, просто в потолок. І, і прокидаюся в дванадцять або в дві години дня. Тому сьогодні хочу хоча б виїхати, затестити, зробити хоча б декілька замовлень. Зараз у нас перша година дня, думаю, до, до другої я вспію це зробити і виїду вже на маршрутик. Тому збираюся, крило вже ззаді прикрутив. Так собі не дуже серйозно, бо сідло в мене не держиться на місці, а прокручується. І відповідно крило теж ой, не стоїть на місці, так як повинно бути, але замок повішав, бутилку вчепив, крило при, причепив теж. Зараз ще в мене є отакі приколюшки, це я з Щецина привіз. Такі штуки коштують тут п'ятнадцять доларів у Walmart, тобто привіз оці дві штучки і вже зекономив п'ятнадцять доларів. Шкода, що ще не, не вліз мені замок, бо теж би зекономив шістнадцять доларів чи п'ятнадцять, але маємо те, що маємо. Все, збираюся. І так, пише, що я на лінії. Дивіться, пише, ви на лінії. Шукаю е, замовлення. Як шукаю? Чекаю на замовлення. І виявилось, що мені потрібно було підтвердити, що я їду на велосипеді. І окрім цього, е, сама аплікація попросила, щоб я себе сфотографував і підтвердив свою особу. Я сфоткав, відправив фотку, і мені пишуть: о, все окей, ви на лінії, очікуйте на замовлення. Тому чекаю чотирнадцять нуль шість. Цікаво, скільки я його буду чекати. І з уберського чату в Ванкувері, де люди переписуються, то я помічаю, що дуже часто пишуть години роботи сім, активних годин роботи три. Тобто люди можуть бути сім годин в аплікації, а працювати з цих семи годин тільки активно три, бо інший час це просто йде на очікування замовлення. І це трошки мені не подобається, бо коли так було в Глово у Польщі, я дуже бісився, що ти ніби як сидиш, чекаєш, хочеш працювати, хочеш щось заробити, а, а з цього ніякого ефекту немає. Я оце поки говорю, аж праве око починає дьоргатися. <laughs> Я так бісився в Глово на цю штуку, а тут в Uber це нормально, нормальне явище, походу. І так, друзі, сорок п'ять хвилин чекаю замовлення, його нема. О, їду прогуляюсь, може. Погода не дуже класна для цього, але, але поїду, може, в зону підвищеного поп-, попиту, може, мені там прийде якесь замовлення. Поки що мене <laughs> це трошки розчаровує. сорок п'ять хвилин без замовлення і просто прийшлось вийти з дому і десь погуляти. Може, Uber побачив, о, активний велосипед крутиться, може йому кинути замовлення.
Ніби як прийшло замовлення, блін, телефон перевернутий. Блін, камера мокра, нема навіть в що витерти її, бо все мокре. Отримав замовлення, сімнадцять хвилин їхати три з половиною кілометри. І їду. <laughs> Блін, це капець, нічого не знаю, дощ шурує, штани спадають. Це якась тотальна проблема, бляха. Дивіться, друзі, яка тут двіжушка. <laughs> Повно гусей на футбольному полі і ворон. <laughs> Кінець грудня, подивіться, що робиться. Сніжок весь розтаяв, гуси вже собі щось шукають в травичці. Вже майже місяць я знаходжусь в Канаді, і якщо все піде добре, то зараз я зароблю свої перші дев'ять доларів. Це прикольний досвід. Я трошки переживаю, бо не знаю, що, де, як, але думаю, це все буде інтуїтивно зрозуміло. Дивіться, яка тут велосипедна доріжечка. Прикольна. І м-м- пробув я дві неділі в Калгарі, але я в Калгарі не планував працювати. А в Ванкувері я хотів знайти роботу, але поки це все не так просто, я хочу поїздити на доставці, а можливо і далі працювати на доставці. Час покаже. Але е, дві неділі я майже просидів через те, що в мене були проблеми з доставкою цієї сумки, рюкзака для доставки. Зараз переїду перехрестя. Ще в Польщі в листопаді я мріяв про цей Ванкувер і відповідно до нього типу, як мінімум, більш-менш щось готувався. Я знав, що тут йдуть цілу зиму дощі. Відповідно, купив собі ось такі рибацькі штани. Ой, не рибацькі, вони мисливські. І ось таку куртку. Написано, що вони витримують більше там двох чи трьох годин під повним дощем. Але сьогодні ми це перевіримо. Я зараз відчуваю якусь таку вологу на спині, в руках. І не знаю, чи це я просто тепло вдівся і мені жарко, чи це промокається куртка, але так. Тому костюм я цей свій прикупив ще в Польщі.
Добрий день, грядочка. Триває підготовка до роботи на доставці в Ванкувері. Будь ласка, дивіться, який в мене смокінг модний. Чоботи, думаю, брати в літак чи не брати чоботи. Переміряв, дивіться, гулю вже одежі. І все-таки залишаюсь на оцьому варіанті. У мене є подарункові бони на магазин Decathlon. Вирішив їх використати отак на користь, щоб вони в мене не прогоріли. І беру, напевно, з собою в Канаду оцю, оцю штуку. А сумку доставки знайшов на eBay, заплатив за неї п'ятдесят шість доларів і очікував. Виявляється, мені е, помилилися з відправкою і відправили якусь фігню. Зараз я вам покажу, що мені прислали. Привіт, друзі!
Розпаковка.
Розпаковка! Коротше, тиждень чекав сумки своєї для доставки, і я надіюсь, що це сумка для доставки, бо мені сказали, що вони помилилися і вислали мені не те, що треба. Але сказав мені ще продавець, що все-таки він відправить мені моє замовлення, яке я замовляв. Я надіюсь, що це сумка для доставки. Якщо так, можливо, я вже завтра буду на маршруті. Завтра дощ в Ванкувері, але можливо я буду щось заробляти, якусь копійку. А якщо ні, то буде біда. Я не знаю, напевно біда. Food Delivery Bag. Має бути то, що треба. Написано. А, я бачу амазоновські коди. Я працював на Амазоні і тут код ікс нуль нуль. Прикольно. Прямо щось своє побачив рідненьке. А ну. Сюди давай. Що ж так важко ріжеться пакет? Бля, якась херня. Що це таке? Подивіться на цю діч. Як вам така сумочка, братики? Що, чотенько? Це просто жесть, це просто пиздець. Я кріплю, прикріплю фотку, яка що мало мені приїхати, і що за херня мені приїхала. Я просто в шоці, я дуже розчарувався. Тобто мені ще неділю треба, скоріш за все, буде чекати, поки мені не пришлють щось нормальне, а не якусь цю херню. Я в шоці просто. Клас. Все круто. Я пішов. Я пішов на доставку, па. Тому є така невеличка затримка в мене з початком роботи на доставці, але тим не менше, я вже все зробив, та сумка нормальна, яку мені обіцяв прислати після цієї фігні, так і не прийшла. Але я знайшов іншу сумку, ось таку червону за п'ятдесят п'ять доларів.
В сумі мої р- розходи обійшлись мені: велосипед сто, сумка для доставки п'ятдесят п'ять плюс п'ятдесят шість, це двісті одинадцять. І вчора купив оцей тримач для телефону, замок, насос, бутилочку, шолом ще на сто тридцять два долари. Відповідно, я потратив триста сорок три долари для цієї доставки. Дуже хотілося б їх відробити хоча б. Але треба почати з того, що я зроблю своє перше замовлення і зароблю дев'ять доларів. Уху! Довго мені прийдеться працювати, щоб відробити ці гроші, тим більше такою погодою. Але треба працювати, а що робити? І так, забрав перше замовлення. Коротше, стресував, трохи не знав, куди, що. Тут нема столиків е, для доставщиків, як в Польщі, куди сп- збігаються всі, хто доставляє їжу, а просто підходиш на касу. Я це запитався в товариша Романа, він мені просто по телефону це сказав. І все. Забрав, їду до клієнта. Телега, телефон забувся просто в Макдональдсі. Підтвердити отримання, хоп. Це замовлення містить напої. Підтвердити отримання. Що я знаю, є там напої чи нема, мені до лампочки. Одну хвилину нуль цілих чотири кілометри їхати, оце мені подобається. Ну все, погнали, не знаю, як включити. Як включити цю навігацію, але такое. Погнали. І так, друзі, зробив я своє перше замовлення, під'їхав під адресу, але не знав, де вхід взагалі в будинок, як, що, куча різних номерів. Один будиночок і круг нього йде одна, друга, третя і четверта вулиця. Всі вони різні. Коротше, тупив, не міг знайти. Мені вже дзвонить клієнт і питається: "Дружок, ти де?" А я нічого не розумію, що вона говорить. Дуже швидко говорить жінка. Я кажу: "I'm so sorry, but my English is very bad. This is my first delivery. I tried to find your apartment." Щось таке піднасипав. І, коротше, обходжу будинок і дивлюся, що жінка з телефоном стоїть, говорить. Я зрозумів, що це вона, віддав їй е, цю посилочку, як посилочку, віддав їй їжу. І вона мені тарарарара починає насипати. Так шкода, що не говорю, бо хочеться з людиною поговорити. Але що я знаю, що треба сказати? Enjoy your meal, смачного, have a nice day, все. І в принципі, ти вже вічлива людина, навіть не знаючи англійської, ти можеш людині побажати гарного дня, і це вже круто.
О, окрім цього, в мене проблема, сідає батарея на телефоні. Павербенк, павербенк я з собою не взяв, я поки не уявляю, як мені в цей дощ заряджати телефон. Чехол запотів, на ньому нічого не видно. GoPro не вмикається. Окрім того, що не брав павербенк, в мене в сумочці лежали мої додаткові батарейки до GoPro, щоб замінити і знову неї знімати. Е, не вийде в мене така штука. Я не знаю, чи GoPro намокла, чи замерзла. Вроді зараз їй не холодно і води вона не повинна боятися, але не вмикається, хоча батарейка була нормально заряджена. Відповідно, GoPro знімати не можу, телефон сідає. Замовлення одне віддав, поки що наступне не приходить. Ось такий в мене початок, але я радий. Я заробив, скоріш за все, свої перші гроші в Канаді. Це круто. Це відео я не хотів би закінчувати ось на такому моменті. Можливо, ще завтра попрацюю, післязавтра. І, і щось вже скажу, якісь свої враження, висновок. Но одне, одне скажу точно, що такою погодою працювати на доставці, на ровері — це ну, просто жесть. На ровері, на скутері біда просто. Автомобілем можна, але взагалі мене доставка автомобілем харить, бо ти постійно шукаєш паркінг, е, паркуєшся за п'ятдесят чи сто метрів від будинку і потім йдеш пішки, коротше, під цей під'їзд. Коротше, трохи дупа автомобілем працювати, але такою погодою це єдиний варік працювати на доставці. Я чекаю весни, літа, де буде сонечко світити, я буду крутити педальки. До того моменту я вже роздуплюсь на, на цій доставці, буду знати, око дергається. Перестало. Е, знов дергається. Не видно. Е, до цього моменту я вже роздуплюсь, може трошки буду краще говорити, надіюсь. Е, буду легше шукати адреси і більш-менш орієнтуватися, і буде класно. Тому зараз так максимально важко. Дощ, мови не знаєш, не знаєш, куди їхати, нема замовлень, е, звичайний велосипед. Коротше, важко, все важко, але я надіюсь, я це все налаштую. Головне, щоб були замовлення. І я хотів би заробляти хоча б якихось доларів шістдесят в день, щоб могти оплатити своє житло, бо мені потрібно тридцять доларів на житло в день, тридцять три на секундочку, десь двадцять доларів, наприклад, на їжу, це п'ятдесят три, і десь там два-три долара на мобільного оператора. Тобто мінімум треба заробляти хоча б п'ятдесят п'ять доларів, щоб не йти в мінус. Е, Hello. І якщо заробляти п'ятдесят п'ять доларів, то, скоріш за все, ти будеш просто або на плаву, або в мінусі, бо є завжди якісь неочікувані витрати. Не дай Бог, якісь ліки там чи ще щось, то... Тому треба заробляти мінімум п'ятдесят п'ять, а було би краще сто п'ятдесят п'ять і більше, але Побачимо, як воно буде. Телефон сідає, тому зроблю, можливо, ще декілька замовлень сьогодні і, і поїду додому. Дощ буду, е, постараюсь лягти спати, може, раніше, щоб завтра виїхати зранку. Надіюсь, погода зранку буде кращою. Зайшов я в аплікацію подивитись, скільки я заробив, і виявляється, що я заробив не дев'ять доларів, а п'ять. Е, в наступну годину мені, можливо, прийдуть чайові, і зарплата приходить не повністю вся, а типу мені платить аплікація п'ять, а далі чайові чотири мав би заплатити клієнт. Тому такому кур'єру, як я, я би, напевно, не заплатив, який пів, півтора години плентався, поки до неї добереться, до цієї жінки. Але вона протягом цього часу мені може закинути якихось декілька ще доларів чайових і може змінити цю суму, бо орієнтовно вона мала бути чотири долари, вона може дати, напевно, як долар, так і більше. Зараз протягом наступного часу я вам покажу. Напевно, це відео я все-таки зроблю сьогодні, яке б там не було, з якими б не були заробітками. Просто поділюсь з вами своїми враженнями і далі буду вже знімати, можливо, яку-, якийсь більш-менш повний робочий день, тому що не хочу затягувати в одне відео, вліпити три робочих дня, щоб воно було п'ятдесят вісім хвилин, і вам не хотілося його навіть включати. Того, скоріш за все, знімлю таке відео сьогодні. І так, грядка-грядочка, я чотири з половиною години на маршруті, уявіть собі, в дві години дня зареєструвався на Uber, включився, що я готовий робити доставку, і зараз на годиннику шість тридцять, коротше, і я зробив за сьогодні тільки два замовлення. Два замовлення зробилось, ну, там за півгодини, якихось там чи за хвилин сорок, а далі весь час я просто сижу, туплю, очікую. Мені набридло сидіти просто в місті, було холодно в руки, навіть не міг в телефоні поклацати, та й батарея сідала. Тому приїхав додому, зараз роблю свою фірменну страву, вам покажу, коли воно все посмажиться. Тут варю рис, тут в мене буде дуже курочка смачнюща, я її типу замаринував, сілька перець. І зараз погамцяю. І чекаю замовлення, можливо, прийде, поїду ще прокатаюся. Мені треба перелаштуватися, бо я сплю, бляха, вдень, а, а живу вночі, тому хотів би трошки сьогодні втомитися, щоб лягти хоча б в дванадцять в час і завтра нормально встати і зранку почати працювати. Ну, поки що так, тому не знаю, що вам сказати. Чи я закінчу це відео просто і не виїду більше на маршрут, чи мені ще якась прийде, якесь прийде замовлення, і я ще, і я ще поїду. Тому якось так. До зв'язку. Няма, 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 няма. І так, друзі, восьма година вечора. Коротше, включи... вмикнувся я в цю аплікацію, увімкнувся в Дві години дня, зараз вісім, коротше, за шість годин заробітки. Зробив два замовлення, в онлайні був шість годин. Коротше, прислали мені чайових чотири шістдесят, чистий тариф чотири сорок і промо-акції. Можливо, це за те, що йшов дощ, або я працював в якомусь районі, де був збільшений попит, то заплатили ще три дев'яносто дев'ять. Коротше, тринадцять доларів заробітки, дуже серйозно. Я на цей Uber покладав реально великі такі надії, що я приїду, буду собі кайфувати, свій графік влаштую, коли хочу їжджу, коли хочу відпочиваю. І реально я трошки в шоці, бо я далі, ну, запасний план, понятно, що йти шукати якусь будову і так далі, але я дуже цього не хотів. Я хотів кайфувати собі на доставочці, бо мені ця робота так відносно подобається. Коли є якісь замовлення, нема тупьожі, нема великого очікування. На даний момент я здивований, але не сильно, тому що в мене є група ванкуверська. Товариш Роман її створив, і в тій групі люди пишуть вже останніх десь три дні, що нема замовлень. Або багато доставщиків, чого я не бачив, що було дуже багато доставщиків, тому мені дивно, або люди не замовляють, хоча свята, сидять вдома, типу, може не готують, відпочивають перед телеком, чо ж, чо ж не, не гамцяти якогось, е, якоїсь їжі з Макдональдса. Тому я трошки здивований сьогоднішнім днем. Говорять, що зранку нормально замовлення насипають від семи, від восьми ранку, там до, до дванадцяти, до десяти, типу, замовлення прям класно приходять. Того, того в мене надія така попрацювати завтра. Сьогодні лягаю вже спати, надіюсь, зараз мені вдасться заснути, висплюсь і зранку, зранку вже нормально собі зможу поїхати, виїхати на маршрут і дивитись, як будуть заробітки йти зранку. Ну, поки що якось так. В цьому відео вам не хочу навіть цю реферальну сил, посилання реферальне вам рекомендувати, бо ну, з такими заробітками, якось, думаю, не дуже багато людей хоче їздити на доставці, але надіюсь, що це просто бувають такі дні. Якась дівчина написала в чаті, що чо ви ноєте, слините? Ну, такий день буває, що от два замовлення. А вчора я пішим маршрутом заробила триста доларів. Ну, дівчина таке написала, за тринадцять годин пішого маршрута заробила триста доларів. Ну, ніби це дуже важко, але по-іншому це ніби гроші великі. І варто попрацювати, але дивно якось, що один день є замовлення, один день нема. Ну, коротше, жесть. Все рівно планую і далі працювати на цьому Uber. Подивлюсь, день, другий, третій, п'ятий попрацюю, може щось трошки для себе дізня-, дізнаюсь, коли краще, який район краще і так далі. Але поки що виглядає якось так. <laughs> Ви свідки мого першого робочого дня в Канаді, заробив тринадцять доларів, прям щасливе число. <laughs> Тому, якщо цікаво, як я далі буду працювати на доставці, а можливо буду шукати іншу роботу, а можливо не знайду роботу і з головою сракою буду їхати додому, то залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте, будь ласка, вподобайку і до зустрічі в наступних відео. Па!